Мене трошки лякає сучасна література, особливо та, де сцени 18+ ледь не на кожній сторінці. Я не буду говорити, що я зараз вся така свята, в мене немає жодної такої книги. Ні, я перечитала і той «Двір шипів», я перечитала «Священника», там повністю усю трилогію. От просто цю я собі замовила, я дуже її чекала, відповідно, дві перші частини я читала. Мене більше лякають цикли, такі як «Гудзики і мереживо». Типу, це настільки страшно, настільки огидно все, що там описано, і мене жахає, що неймовірно крутий рейтинг, високий рейтинг. Бляха, від тих, кому там 16, 17, 18. Боже, і ще оце таке жахливе, по-моєму, про Аделіну, теж там настільки страшне. Мені коли знайома розповіла про ті сцени 18+, і я така: воу! Ну, типу, я не впевнена, що таке на Порнхабі можна знайти, якщо чесно. Мені здається, що навіть там це якась як заборонена категорія. Мені здається, що от все те, що описано в таких книгах, ну, це шукати хіба на Даркнеті. Ну, в офіційному доступі десь так, навіть за підписку, come on, навіть де ти заплатиш грошики, типу, ти все одно цього не знайдеш. І мене надзвичайно це лякає, тому що, бляха, тому що дівчатка це читають, і вони такі: норма, галочка поставлена. Не применшую кількість хлопчиків, які це читають, і вони теж такі: норма, галочка поставлена. А це не норма! Типу, це взагалі не норма. Історія тих самих «Гудзиків і мережива», ті скрини, які у мене є з цієї книги, я її не змогла повністю дочитати. Реально просто не змогла, мене нудило. Це книга, від якої так хочеться помитися. Там скріни виглядають так, ніби я читаю, ну, якийсь підручник, як допомогти жертві сексуального насильства, де вона просто ділиться своєю історією. А ні. Це не підручник. Це просто ось така книга з такою неймовірно крутою історією. Мені настільки не подобається, як там от жертву, ну вона в прямому сенсі жертва, як просто її образ романтизують. Типу, вау, це так класно! Як образ того, до кого вона потрапила в руки. Вау, це так класно, я б теж так хотіла. Що взагалі з цим коїться? Ми можемо якось відслідковувати, хто це читає, кому це продається. Це страшно.